Крісло зі смітника. Скарб чи непотріб? Настільки це безкоштовно, як здається? В кінці цього відео дізнаємось ціну цієї реставрації. Отже, одного разу, гуляючи з собакою, я наткнувся на цих двох красенів. Терміново перетягнув їх в гараж, не в змозі стримати радості від такої удачі. Ви розумієте, я просто не міг залишити їх на смітнику і бути знищеними. З цього почалась моя пригода з реставрацією двох крісел довжиною в три тижні. І ви не уявляєте, чим закінчилася ця пригода для них.
Етап перший. Розбір. Спершу потрібно було їх розібрати. Незважаючи на те, що вони були досить брудні, дяка Богу, що вони не воняли, і я зміг частину роботи зробити не в холодному гаражі, а вдома. Тим більше, що в цій справі мені допомагав справжній експерт.
Етап другий. Очищення. Наступним етапом було прибрати весь лак та фарбу з деталей крісла. Для цього я використовував всі доступні мені способи: цикля, ручний рубанок, шліфмашинка. Хоча, скоріш за все, було б достатньо розчинника і шліфмашинки, але хто в цих справах шукає прості шляхи? Одна з ніжок була поламана, тому я застосував максимум своїх столярних суперздібностей для відтворення її копії з ясеню. Так, я розумію, що ці технології недоступні простим смертним, але ж я не просто так взявся за цю роботу. Етап третій. Обтяжка та склеювання. Наступні два етапи рухались паралельно. З одного боку я зробив заміри, купив тканину для сидіння та почав обтягувати. З іншого боку почав склеювати основу.
Оскільки у мене немає потрібної кількості струбцин, то фінальна склейка була за системою шибарі. Тепер очищаємо залишки клею всіма доступними методами. І покриваємо акриловим лаком в два-три шари. Етап четвертий. Збірка. Нарешті етап фінальної збірки. Ми вже почали? Ага. Так, так. Так, я розумію, що цей килимок не дотягує до високих стандартів кінематографа. Та й вся футболка теж не дуже. Але на цьому етапі час вже піджимав і потрібно було дознімати якось. А килим — це реально те, що було під рукою, і щоб просто не псувати ламінат. І нарешті можна насолодитися реалізованим проєктом.